Ідемо далі. Наташа говорила, що у нас...
Я, например, пыталась объяснить, что невозможно без профессионалов обойтись. Профессионалы – это, ну, то есть то, что называется, так сказать, ну, золотое кольцо вообще любой нации. Люди, которые развивают любую отрасль и на которых это держится.
Зараз ми перейдемо до такого професіонала, бо інтерв'ю номер 3.
Друзья, приветствую, мое имя ЛАНА. С большим уважением отношусь к каждому нашему зрителю, конечно, к моим гостям. Народный депутат Украины, платформа «За жизнь и мир» Юрий Бойко со мной в студии.
І вони будуть говорити про...
И я пытаюсь для себя определить, что же это такое справедливый мир вот в нашем общем национальном понимании.
І Юрій зразу ж дає відповідь.
Президент Трамп, идя на выборы, неоднократно говорил о том, что плохая сделка лучше войны, которая сейчас есть. Это его слова, я могу только процитировать. То, что истина где-то будет посередине, уже очевидно. То, что люди хотят завершения войны, тоже уже очевидно. Вся социология это показывает.
Все очевидно. Коротше, Бойко, попри те, що він супер нецікавий політик, взагалі він ніякий. Через те, що він ніякий, його можна продати аудиторії, якій підходить такий ніякий політик. Ну він ніщо. Він так, от він, знаєте, це як є пляма від кетчупа, є пляма від гірчиці, є пляма від майонеза, а є пляма від олії. І вона така менш показна. Ну от оце ось Юрій Бойко. І люди такі, ладно, кетчуп буде видно здалеку, а олія, можна сказати, що воно просто так водою намочилося. От Юрія Бойка обирають за цим принципом. І я знаю, у вас питання.
Это что, проклятие какое-то? Вот я не понимаю.
Это
Це прокляття? Це прокляття, те, що Юрій Бойко ходить по ефірам і розповідає нам, як ми хочемо, який для нас справедливий мир. Людина, яка працювала на російську партію, яка відстоювала і лобіювала російські інтереси в Україні.
Это что, проклятие какое-то? Вот я не понимаю.
Это безнаказанность.
Це безнаказаність. Звичайно, цей шматок етеру присвячений зовсім не відповідальності Юрія Бойка. Він розповідає про те, що у нас недостатньо карають за корупцію, і, відповідно, через це корупція процвітає. Але я просто пропоную вам послухати цю цитату з урахуванням того, що ми тільки що подивилися Дубінського, да? То, що ми бачимо Юрія Бойка, і те, що люди, чия підривна інформаційна і не тільки діяльність на користь Росії очевидною є, далі продовжують вести цю інформаційну діяльність і нічого не відбувається.
Ну, вот ушел Резников, да? Вообще, кто вообще ответил за то, что были злоупотребления? Ну, никто. И вот попытки, когда находят стрелочников подобных, в том числе и Минобороне, а потом вся система не меняется, ну, вот это следствие того, что происходят эти кражи. Естественно, в военное время это просто преступление, ну, с величайшим цинизмом.
Да, я вважаю, що у воєнний час, в момент війни Росії проти України, те, що Бойко ходить уже по студіях і розповідає, як ми хочемо, на яких умовах ми хочемо миру з Росією, і інші свої балалайки, це злочин. Причому інформаційний злочин. Але на прикладі Дубінського на початку етеру ми вже знаємо, що ти можеш перебувати під слідством, під судом за інформаційні злочини з державною зрадою безпосередньо зав'язані, і продовжувати ці інформаційні злочини скоювати просто в залі суду. Тож давайте послухаємо про те, на якому ґрунті збирається паразитувати Юрій Бойко. Я теж наведу декілька прикладів, вони вирвані з ширшого контексту, їх дуже багато, цих точок паразитування. Ну, просто, щоб ви зібрали для себе ту історію, яку хочу вам розказати. Отже, ми почули уже про те, що
Ну и третий момент, мне кажется, то, к чему мы плохо готовы, это территории регионов войны. То есть
ми погано готові до того, щоб обслуговувати території в регіоні війни. І далі ви пам'ятаєте, що цей експерт у Наташі сказав, що далі будуть люди, які повертаються туди, і їм з цими територіями якось треба облаштовувати жити, а буде вся інша Україна. А на чому завжди паразитують персонажі типу Бойка, Наташі Влащенка, ну і взагалі от русского мира, це на тому, щоб протиставити одну верству населення іншій верстві населення і починати розповідати, які всі навколо вороги, а як вони насправді переймаються. Тому що ви чули, той переймається, вся остальна Україна просто хоче жити, но надо же помогать буде. Те ж саме ми бачимо в етері про Бойка.
Некоторые народные депутаты и наш омбудсмен заявили, что около 150 тысяч внутренне перемещенных лиц вернулись на временно оккупированные территории. Ирина Верещук сказала, что даже если люди от государства не получили
Так, чекайте, я не почула цифру, яку вона сказала, але зразу скажу перед цим вам передмову. Давайте так. Насправді, Максим Ткаченко, є такий народний депутат, він в інтерв'ю сказав, що за наявними даними, за якими непонятно, він потім сказав, що він не знає, він просто взяв ці дані непонятно откуда. У нього є дані, що 200 тисяч маріупольців залишили Маріуполь, коли тікали від війни, а зараз кожен третій повернувся додому, тобто за підрахунками це 60-70 тисяч.
Які наявні дані були, які наявні дані дозволяють, це ніякого підґрунтя до цього немає. Але поруч з цим також за декілька тижнів до того Мар'яна Безугла сказала, що всі, хто повертаються на окуповані території, це зрадники, там, і так далі, і так далі, і так далі. І насправді інформаційний простір замісили цими двома меседжами. З одного боку, от повертаються, які вони зрадники, вони повертаються. З іншого боку, називають якісь шалені просто, ну, десятки тисяч маріупольців тільки, да? 70 цей. І взагалі звучить там близько 150 тисяч внутрішньо переміщених, ну, переселенців повернулися на тимчасово окуповані території. Лана нам говорить теж якусь цифру, але я її просто погано чую. Вона так і сказала, щоб, якщо що, не було до чого прискіпатися. Або я просто погано чую.
Некоторые народные депутаты и наш омбудсмен заявили, что около 150 тысяч внутренне перемещенных лиц вернулись на временно оккупированные территории. Ирина Верещук сказала, что даже если люди от государства не получили те 2-3 тысячи в социальной помощи, это не причина, по ее мнению, там возвращаться на оккупированные территории. Но хочу напомнить, это не просто оккупированные территории, но там так получилось, что у людей там их дома. Но почему-то Ирина Верещук апеллирует к людям, что, мол, они виноваты. Но, возможно, они права, но в этой ситуации они жертвы. И почему-то Ирина Верещук не говорит к себе какие-то претензии, к министерству, которое она возглавляла, что конкретно сделали для людей, чтобы минимизировать процент возвращения ВПО на временно оккупированные территории.
Но, знаете, когда шельмуют переселенцев, то, в принципе, наверное, это делают люди, которые не очень часто с ними общаются и не понимают их проблем. То есть, действительно, когда человек приехал и живет где-нибудь в спортзале, в общежитии, получает, и его не берут на работу, и он там обездоленный, семья, дети, ну, то есть, потом жить негде, перспектив нет. Самое главное, ведь ему не обещают ничего, что вот потерпи год, у тебя будет жилье. Или на тебе денег, вот купи жилье. Если такое было, тогда можно было их обвинять, что вы там не купили себе здесь, а решили поехать на оккупированную территорию. А поскольку ему этой надежды не дают, это самое главное.
То я буду давать ему эту надежду. Это самое главное. Потому что главное давать надежду. Бо насправді що відбувається? Поза взагалі цю ситуацію переселенців. Це дуже складна тема, насправді нею треба постійно займатися. Неможливо засуджувати людей, які потрапляють в таку ситуацію, що вони не можуть зрозуміти, їм залишатися, чи за якихось обставин вони вирішили повернутися на окуповані Росією землю, що не гарантує їм життя взагалі насправді. Насправді питання в тому, що це не гарантує взагалі не те, що життя усе вдома, не гарантує життя. Тому питання переселенців ми взагалі тут не обговорюємо. Я хочу сказати про те, що тут просто іде протиставлення Юрія Бойка з його силою політичною владі, яка не переймається, не цікавиться долею переселенців, А от Юрій Бойко знає, що треба обіцяти, що буде житло, вирішувати. І ось вам історія про те, як з одного боку розковбашують суспільство, абсолютно по логічних зрізах. Насправді це простий, простий спосіб. Ти дивишся, яка категорія людей досить велика і досить знаходиться в страшній ситуації з виживання. І давиш на цю аудиторію, розповідаючи, як держава їх не розуміє, а як ти їх розумієш. І не розуміє тих проблем, говорить Юрій Бойко, натомість створюючи враження, що він то якраз переймається. Він настільки переймається, що підтримував Росію, яка проти нас воює, і далі продовжує цю російську балалайку, і фактично працюючи на тих, хто ці домівки і зруйнував, хто на ці землі прийшов, Юрій Бойко там зараз розповідає, як він переймається внутрішньо переміщеними особами. Серйозно, ти працюєш на те, щоб сюди зайшла Росія, і тут неможливо було жити взагалі ніде, не тільки в уже захоплених землях. Питання в тому, що іще не йде взагалі ніякої розмови, насправді великої публічної, про те, які злочини роблять окупанти. Я маю на увазі не окремі розслідування, які там, якщо ти цікавишся, ти про це знаєш. Якщо ти цікавишся, ти знаєш, що в кожному великому, маленькому, в кожному населеному пункті, де заходять росіяни, з'являється місце для катівні. Місце, куди обов'язково беруть декількох людей, навіть якщо вони нічого не зробили, але треба тримати всіх під контролем, тому когось треба буде катувати, залякувати, а іншим показувати, що з вами буде. Ніхто не говорить про те, що якщо людина знаходиться на окупованій території, то немає гарантії, що її не викинуть з будинку в той момент, коли якомусь росіянину не захочеться там жити, що немає доступу до цього будинку. Ніхто не говорить, що у тебе немає ні прав, ні свобод, ти взагалі безправна тварина. І тебе можуть кинути в катувальню, вбити, тебе ніхто не буде шукати. Як росіяни крадуть дітей, як росіяни гвалтують, як росіяни вбивають, як росіяни просто розважаються. Про це ми не говоримо. Ми не говоримо про оці ось масові злочини. В кожному населеному пункті, більш-менш, в якому не дві хати там, да, і одна баба, навіть там, мені здається, там просто вбивають і все, йдуть далі. В кожному населеному пункті з'являється з росіянами разом катівня. І якщо б люди іще знали про цей аспект, то це іще б зберігало якесь життя. Тому що насправді найбільша трагедія внутрішньо переміщених осіб в тому, що так, відчувається, що ти в безвиході, а там хоча б є чотири стіни. Але крім цих чотирьох стін, яких може вже там і не бути, є росіяни, для яких ти ніхто.
І твоє існування ніщо, бо цінності людського життя там немає. Про це не говорять. Ну, Юрій Бойко нам розповідає, що не понимают проблем, а люди просто хотят вернуться. І далі нам створюють знову ж черговий захід для російських сил, які будуть нагрівати вуха і нагрівати аудиторію, які будуть імітувати, що вони їх розуміють. Це російські сили, які, власне, і робили все, щоб Росія ще потужніше зайшла на наші землі, і які далі будуть продовжувати окупацію. І вони тих людей, які найбільше від них постраждали, від їхньої діяльності і від злочинів Росії, ще й будуть переводити на свій бік фейковими своїми співчуттями.
Где они были раньше, когда надо было развозить гуманитарку, когда надо было общаться с этими людьми? Попиариться просто.
Де ти був раніше, коли треба було вообще русню гнать звідси нахрен? В 2014 році. Де ти був раніше? Когда надо було розвозити гуманітарку? Ти серйозно? Росія прийшла на наші землі. Росія, чиї інтереси ти завжди відстоював в Верховній Раді. Росія, чиї інтереси ти відстоював у лютому 2022 року. Где эти люди были раньше, когда надо було розвозити гуманітарку? Чи треба було б розвозити гуманітарку, якби ти, руська тралялять, не приводив сюди Росію і не переконував, що це хороша для України оборудка? Де? І він такий: от коли треба було розвозити гуманітарку, так через тебе це все було. Але його продають як спасителя. Ісусика в трусиках.
Где они были раньше, когда надо было развозить гуманитарку, когда надо было общаться с этими людьми? Попиариться просто о том, что на них не обращают внимания, ну, это, наверное, крик просто в никуда.
Ну, вы знаете, есть, да.
Им надо помогать, но власть, в первую очередь, которую они представляют, это слуга народа, они должны были своевременно оказать им помощь.
Я, например, пыталась объяснить, что невозможно без профессионалов обойтись. Профессионалы – это, ну, то есть то, что называется, так сказать, ну, золотое кольцо вообще.
Золотое кольцо. Невозможно без професіоналів. І от зараз я критикую Бойка. Ви розумієте, за що? Але це ж можна подавати. Оголтелая националистка запрещает Юрию Бойко беспокоиться о гуманитарной помощи для обделенных людей, которые выживают на оккупированных территориях.
Если такая декларация, на что люди, которые вернулись на временно оккупированные территории, либо люди, которые там в оккупации, это зрадники уже, да, которым нужно прилепить 111 статью, ну, тут совершенно, значит, тогда будет ущербна вся наша политика єдності, єдності країни.
І ще одні про єдність, ви бачите? Я вам спеціально все це заковбашу. Мої етери неможливо насправді, ну, можна якийсь шматок вирвати і показати якийсь просто епізод. Але насправді весь цей етер, він з багатьох шматків, які отак от перетинаються. Дубінський з Бойка перетинаються. Єдність Наташі, там, де вона говорить з цим от хером, єдність, яку зараз Лана сказала, і єдність, яку, ну, насправді ми почули у виступі цієї, господі, прости.
До 2014 года, например, по-моему, ни у кого не возникал вопрос, как мы общаемся. Мы жили мирно и дружно. Львов к Харькову ездил, Харьков в Ивано-Франковск, с Ивано-Франковска в Житомир, с Киева в Донецк. Где этот момент произошел и кто этот за человек, чтобы не матюкаться, который начал вот это вот пропагандировать, вот это вот ливать, чтобы ссорить нас? Для меня моя страна, она едина. И те, кто приедет сейчас,
Ну да, это же называется политическая нация. У американцев именно так. У американцев все говорят на там, в центре там Нью-Йорка Чайнатаун, там, где говорят все на китайском языке, и никого это не волнует вообще.
разных.
Да, в центрі Нью-Йорка говорять на китайском языке. А спробуй зробити телевізійну кар'єру, разговаривая просто только на китайском языке в Америці. Давай, я подивлюся на тебе. Всех все гребет. Не треба проводити паралелі. І от бачите, вони, ну, типу, я дивилася, це просто три інтерв'ю, але вони всі перетинаються, тому що вони насправді йдуть по одним і тим же методичкам, по єдність, якої насправді немає, тому що хотять разъединить вот этими вот проклятими вопросами. А потім другий момент. Єдності немає, тому що ми всі різні, вот эти вот хейтери, які приходять і хейтять, і так далі. І це все канвою через кожне інтерв'ю, через кожен інформаційний продукт постійно. І якщо ти споживаєш цей контент регулярно, то у тебе там так насрано в голові, що просто капець. Зрештою, ну, ти, по-перше, не розумієш, де свій, де чужий. По-друге, тобі розповідають, що це дуже плохо, когда тебе говорять, де свой, де чужой, тому що, ну, зрозуміло, це, знаєте, це як от з Голодомором. Коли людина не готова приймати взагалі навіть думки про те, що Голодомор був геноцидом, спрямованим на українців, то, очевидно, він просто стояв з іншого боку. Ну, типу, це геноцид, спрямований на українців. Ну, скажіть мені українську сім'ю, яку не зачепив Голодомор.
Я не можу. Я не можу. Скажіть мені, українця, якого хтось, бабця, дід, прабабця, прадід розказали про голодомор, а потім вони такі: "Ні, це не було геноцидом". Не можу. Але я дуже уявляю людей, які заперечують голодомор як геноцид, тому що стояли з іншого боку. Ти з ким себе асоціюєш, на тому ти й боці. І, відповідно, Наташе з Баумейстерами, з Бойко, з Дубінським дуже вигідно казати: не надо делить людей на своїх і чужих. Тому що вони розуміють, що в українському суспільстві вони чужі. Тому що вони в українському суспільстві з найбільшою своєю декларацією виходять: українське суспільство, не нагадуй, що ти українське. Это нас раздражает.